Доброго дня, шановні трейдери, ще раз. Вибачаю за технічні проблеми. Це такі загальні проблеми у нас в Україні з приводу світла. І так, давайте ще раз повторю те, що я розповідав до цього. Це ранковий огляд ринків від компанії Дабл Кейс. Мене звати Роман. І традиційно почнемо з фундаментального аналізу. Сьогодні двадцять шосте січня. Важливих новин ми не бачимо зараз по календару. Тобто зараз через декілька хвилин будуть новини, щодо, які будуть стосуватися єврозони. Можна, можна буде подивитись. У п'ятнадцять тридцять вийдуть новини щодо США, замовлення на товари тривалого використання. Буде новини щодо Банку Атланти, які впливають, ці новини можуть вплинути на В В П як прогноз. На цьому тижні треба приділити увагу щодо новин, таких новин, що виступ Дональда Трампа. Це такі його промови бувають таке, що впливають на рух ціни, важливіші, частіше, сильніше, ніж там якісь економічні показники. Так, і так само можна буде подивитись, приділити увагу новинам щодо Канади у середу. І давайте потроху розпочнемо з технічного аналізу. На фоні геополітики ми бачимо зниження індексу долару. Це пов'язано з, з новинами, новинами щодо Ірану та Гренландії і деяких економічних показників. І можемо бачити те, що якщо перейти на євро-євро, на, в кінці останнього тижня було в висхідному русі і обновило свій локальний максимум. Зараз торгується біля рівня один крапка вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Як підтримка буде виступати, виступає рівень один крапка вісімнадцять двадцять. І якщо євро буде Рівень супротиву по євро один крапка вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Якщо буде закріплятися над цим рівнем, то ми можемо бачити, скажімо так, укріплення, розворот на висхідний рух. Але треба, скоріше за все, буде якась корекція до його зараз рівня підтримки вісімнадцять два нуль, один крапка вісімнадцять два нуль. Британський фунт, долар США. Так само ми бачимо, що при кінці тижня минулого був висхідний рух. Ціна закріпилася над рівнем один крапка тридцять шість. Зараз ціна торгується над рівнем один крапка тридцять шість п'ятдесят три. Звичайно, якщо ціна буде скоригується та продовжить свій висхідний рух, то ми можемо очікувати, наступна ціль буде один крапка тридцять сім двадцять сім. Ну, це стосується всіх пар, що, які йдуть в парі з доларом на першому місці. Так само основна пара, одна із головних пар австралієць, долар США. Ми так само бачили його рух на останньому, останньому тижні. Рівнем підтримки зараз виступає рівень нуль крапка шістдесят вісім сімдесят п'ять. Зараз ціна йде у корекції. Малюється на аш один який такий, скажімо, прапорець. І якщо ціна буде продовжити свій висхідний рух, то ми, наступна ціль буде рівень, давайте подивимось, нуль крапка шістдесят дев'ять рівень можна буде очікувати. І ціна для того, щоб продовжити рух, ціна повинна буде закріпитися над цим рівнем нуль крапка шістдесят дев'ять п'ятдесят для того, щоб е, продовжити е, рух угору.
Новозеландський долар, долар США. Ціна з низхідного руху перейшла у висхідний. Зараз вона торгується біля рівня супротиву. І, ну, можна очікувати корекцію. Зараз рівнем підтримки виступає рівень нуль крапка п'ятдесят дев'ять два нуль. І така перша ціль для висхідного руху – це рівень нуль крапка шістдесят нуль сім. Долар США, японська єна. Ціна йде у низхідному русі. Бачимо, що пробила свій рівень підтримки на по ді один сто п'ятдесят чотири точка сорок. Наступна ціль по низхідному руху – це ціль сто п'ятдесят три, грубо кажучи. сто п'ятдесят три. Це по ді один. Ну, як на мене, бачимо, що ціна малює на аш один консолідацію, але е, пріоритет – це низхідний, низхідний рух іменно до е, наступного рівня підтримки. Е, долар США, канадський долар. Е, за тижневим графіком ми бачимо, що ціна е, біля свого рівня підтримки по тижню. Е, можливо, корекція до рівня один крапка тридцять шість сорок два. Треба дивитись новини щодо Канади на цьому тижні. Вони можуть е, способствувати руху висхідному або низхідному. Е, якщо ціна буде, е, буде переходити в висхідний рух, то е, перша ціль, як ми бачимо, це рівень один крапка тридцять сім п'ятдесят.
Якщо е, ціна закріпиться за рівнем один крапка тридцять шість і буде продовжувати низхідний рух, то наступна ціль один крапка тридцять п'ять сімдесят три. Швейцарський франк, долар США, швейцарський франк, так само він пробив, ця пара пробила рівень підтримки нуль крапка сімдесят вісім вісімдесят за денним графіком. Якщо пріоритет буде низхідний, то ми бачимо, зараз ціна вже відбивається по аш чотири від двадцять три і шість. Можливо, більш глибока корекція до рівня сімдесят вісім тридцять, нуль крапка сімдесят вісім тридцять. Для ес пі п'ятсот індекс. Після такої глибокої корекції ес пі п'ятсот бачимо, що він набирає, набирає свій висхідний рух, рухає рівнем. Зараз він закріплюється на, на рівні шістдесят дев'ять п'ятнадцять крапка сорок один. Наступний рівень шістдесят дев'ять тридцять. І наступний ми можемо очікувати на шістдесят дев'ять п'ятдесят один. Це такі основні зараз цілі по ес пі п'ятсот. Індекс джі пі двісті двадцять п'ять знаходиться зараз біля рівня супротиву по е, трендовому каналу від D по ді один. Е, був у корекції. Якщо ціна буде прискорюватись та буде е, залишатись висхідний рух, то наступна його ціль це п'ятдесят чотири двісті сімдесят п'ять. п'ятдесят чотири нуль сімдесят п'ять, десь так.
Натуральний газ. Після такого глибокого падіння ціна пішла у зріст. Для того, щоб по D один був тренд закріпився на висхідний, ціна повинна закріпитись над рівнем три крапка дев'ятсот шістдесят шість. Ну, по аш чотири бачимо, що формується висхідний тренд. Максимуму та мінімуму вони е, становляться вищі, ніж попередні. І зараз так, ключовий рівень це три крапка дев'ятсот шістдесят шість. Або треба чекати якусь реакцію на низхідну корекцію до рівня три крапка чотириста п'ятдесят. А якщо закріпиться, то піде далі до чотири крапка двісті тридцять. Нафта марки ві ті ай. Нафта е, підійшла до рівня супротиву по своєму, по тренду D один. Знаходиться біля свого рівня шістдесят один тридцять вісім, шістдесят один крапка шістнадцять. Якщо ціна піде вище цього рівня, то наступна ціль шістдесят два крапка тринадцять. Тобто чекаємо, дивимось, як себе буде вести. Нафта марки Brent зараз торгується біля свого рівня шістдесят п'ять крапка тринадцять. Так само вона торгується біля свого рівня підтримка по D один. По тижню ще є куди йти угору. Зараз ключовий рівень для Brent це рівень шістдесят п'ять крапка сімдесят дев'ять. Якщо ціна піде вище, то вище, то ми можемо очікувати біля рівня шістдесят вісім крапка шістдесят.
Ну, золото, як і всі очікували, б'є е, свій історичний максимум. Всі очікували е, та прогнозували, що вона буде по вартості п'ять тисяч. Е, золото цей рівень свій достигла. Але, ну, це, скажімо так, на фоні геополітики, коли якісь йдуть, ви знаєте, якісь события, так сказати, так скажемо, несподівані, то всі інвестори, вони йдуть в цей актив для того, щоб захистити свої активи. Можливо, побачимо якусь корекцію. Зараз, якщо рівень підтримки виступає, якщо локальний, давайте подивимось, це рівень п'ять тисяч сорок приблизно, якщо очікувати откат, або це так само воно може йти, золото так само може далі піти вгору до історичних максимумів. Біткоін. Біткоін глобально останні декілька місяців можемо сказати, що він ходить у флеті шістсот двадцять дев'ять до рівня дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят чотири за денним графіком. Зараз ми бачимо низхідний рух. Можна очік-, ну, залишатись низхідний рух, то наступна ціль по біткоїну вісімдесят п'ять п'ятсот. І якщо вона буде продалювати цей рівень, то е, наступний рівень буде вісімдесят три триста вісімсот дванадцять. Ну, на чотири бачимо, що е, малювався такий от прапорець, підтвердився низхідним рухом.
Ефіру ми бачимо приблизно така сама ситуація. Глобальна ціна за по таймфреймі денному. Останні декілька місяців вона ходила від рівня двадцять шість вісімдесят до рівня тридцять чотири нуль один, тридцять чотири тисячі, три тисячі чотириста. Останні дні, останні часи був низхідний рух. Як і на біткоїні, малювалась консолідація на аш чотири у вигляді прапорця, і ціна його підтвердила цей прапорець. Рівень був супротиву, зараз виступає, рівень підтримки зараз виступає двадцять сім вісімдесят один і рівень супротиву двадцять дев'ять тринадцять. Якщо ціна буде продовжувати низхідний рух, ну, перше, то ми побачимо її біля ціни підтримки двадцять сім вісімдесят один. Якщо буде пробивати, то до ціни піде до ціни двадцять сім двадцять п'ять. Наступної. А на сьогодні все.